Всім привіт! Ви на каналі Санта Бабара. Сьогодні вже восьмий випуск новин. Вибачте, що вчора не було, вчора я не міг. І так, ми переходимо. Уніон Берлін близький до трансферу легендарного захисника. Леонардо БОНУЧЧІ може перейти в німецький клуб. Італійський центральний захисник Леонардо БОНУЧЧІ може перейти з Ювентуса в Уніон Берлін, повідомляє Фабріціо Романо. На 36-річного гравця не розраховують у туринському клубі. Джерело зазначає, що Уніон Берлін чекає зеленого світла, щоб перейти до підписання контракту з Леонардо БОНУЧЧІ. Сам гравець ще не дав остаточної відповіді. БОНУЧЧІ в останні роки сильно заважають травми, зокрема в минулій кампанії, через них він пропустив 21 гру. Бенджамен Павар може вирушити в Італію вже завтра. Міланський Інтер домовився з Баварією щодо трансферу 27-річного правого захисника Бенджамена Павара. Повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, мюнхенці прийняли пропозицію Інтера щодо француза. Мова йде про гарантовані 30 мільйонів євро плюс 2-3 мільйони євро бонусом. Гравець також дав згоду на перехід в міланський гранд. Але в трансфері є один нюанс. Баварія не дозволить Бенджамену Павару змінити клуб, поки ми не знайдемо заміну. Інтер дуже сподівається отримати зелене світло для німців вже сьогодні ж, щоб в середу або четвер провести медогляд. Джордже Петрович підсилить склад синіх. Як повідомляє відомий інсайдер Фабріціо Романо, лондонський Челсі підпише сербського воротаря Джордже Петровича, який виступав у цьому сезоні за клуб з МЛС New England Revolution. Сума трансферу складе 16 мільйонів євро. Хоча на сайті Transfermarkt голкіпера набагато нижча ціна, аж як 3,5 мільйони євро. Цього сезону Петрович провів 25 матчів, пропустив 29 голів, 8 разів зберігши ворота на замку. Нагадаємо, Челсі залишили два голкіпери, які грали в команді в минулому сезоні. Едуар Менді поїхав в Саудівську Аравію Аль-Ахлі, а Кепа Аррісабалага був орендований на рік Реалом. Вінгер Спортінга може повернутися до Італії. Жоване Кабрал переходить у Салернітану.
Вінгер лісабонського Спортінга Жоване Кабрал близький до переходу до італійської Салернітани, повідомляє Фабриціо Романо. Клуби вже погодили оренду 25-річного гравця збірної Кабо-Верде із можливістю викупу за 3 мільйони євро. Минулого сезону у складі Спортінга Кабрал зіграв 10 матчів для кабовердійця це другий у кар'єрі перехід до серії А. У січні 2022 року його орендував римський Лаціо, за який він зіграв 4 матчі та забив один гол. Крім Кабрала, Салернітана також близька до підписання вінгера французького Рена Лума Чауни з відсотком подальшого продажу. Екс-партнер Малиновського близький до переходу в Рому. Римський клуб близький до підписання Дувана Запати. 32-річний форвард Аталанти Дуван Запата близький до переходу в римську Рому, повідомляє інсайдер Фабриціо Романо. Переговори на фінальній стадії. Сума переходу поки не озвучується, але портал Transfermarkt оцінює трансферну вартість колумбійського нападника 8 мільйонів євро. В січні 2020 року бергамаски придбали форварда за 12 мільйонів євро. В минулому сезоні Дуван зіграв 27 матчів за Аталанту, забивши 2 голи та віддавши 5 асистів. Загалом за італійський клуб він провів 190 ігор, у яких забив 81 гол. Запата є другим найкращим бомбардиром в історії клубу. Звільняють місце для Трубіна. Манчестер Юнайтед зацікавився воротарем Бенфіки. Одіссеас Владіміхос є головною ціллю манкуніанців. Англійський Манчестер Юнайтед серйозно зацікавився грецьким воротарем Бенфіки Одіссеасом Владіміхосом, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Очікується, що 29-річний гравець покине португальський клуб. Червоні дияволи зробили Одіссеаса головним варіантом на місце запасного голкіпера, яке звільниться, якщо Дін Хендерсон піде в Крістал Пелес. В цьому сезоні грек провів одну гру в чемпіонаті Португалії, пропустивши у ній 3 голи від Боавішти. На другий тур чемпіонату проти Ештрели він залишився поза заявкою.
Емерік Ляпорт переходить в Аль-Наср. Захисник Манчестер Сіті за крок від Аль-Насра. Захисник Манчестер Сіті Емерік Ляпорт скоро стане гравцем Аль-Насра, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Всі сторони переговорного процесу дійшли до згоди. Іспанець невдовзі має пройти медогляд. Манчестер Сіті отримає за свого гравця суму близько 30 мільйонів євро з урахуванням бонусів. 29-річний іспанець підпише з саудівським клубом трьохрічний контракт з зарплатнею 20 мільйонів доларів на рік. Портал Transfermarkt оцінює трансферну вартість чинного гравця національної збірної Іспанії в 25 мільйонів євро. Ну і на цьому все. Всім bye-bye.